Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу і по прокату електроінструменту, в тому числі плиткорізів. До вашої уваги великі кутові шліфмашини. Раніше вони були конкурентами, зараз, на жаль, ні. Зараз розповім чому. Так як я зв'язаний з сверлінням отворів бетонів, з різкою отворів, тому і я і продавав, і даю в прокат для цієї роботи ось таку кутову шліфмашину Bosch джі ві ес двадцять чотири двісті тридцять L V. Вона німецького виробництва, вона досить надійна техніка, вона має свої переваги, вона потужна, легка і досить раніше подобалась людям, які сверлять і розпилюють бетон. Звісно, конкуренцію їй складала раніше Makita, яка, скажімо так, не поступалася. Ну, в неї були свої нюанси, в Bosch свої. Тому я зараз зупинюсь на деяких нюансах. Чому колись? Там десь рік тому Bosch переніс виробництво кутових шліфмашин в Росію і підняв ціну. Зазвичай, ну, якесь нелогічне таке рішення. Зазвичай, якщо виробництво переноситься з Німеччини, забирають гроші у німецького робітника, переносять в Китай, значно втрачається ціна десь приблизно на п'ятдесят відсотків. А тут склалося наоборот. Тобто вони перенесли в Росію, з тих пір я не продав жодної, ні двадцять четвертої, ні двадцять шостої, і жодний партнер не продав. І вам не рекомендую купляти вже тепер російського виробництва ці кутові шліфмашини, бо якість е, вже не то, скажімо так, не то. Ага. А раніше вони були дійсно конкурентами. Що я хотів про них розповісти? Е, перевіряв я на потужність їх е, на холостому ходу, що Makita, яка е, має по характеристикам дві тисячі чотириста ват, що Bosch дві тисячі чотириста ват, показали мені рівно сімсот десять ват на холостому ходу. Не брешуть, ні той, ні той виробник не брешуть, воно дійсно така є у них потужність. По вазі Makita чомусь з якихось причин важча. Ну, дійсно, відсотків на двадцять чувствується в руки, що вона важча. Ну, але, скажімо так, це важливий показник, але не критичний. Тепер слідуючі моменти. Кріплення. В обох йдуть ручки прорезинені, антивібраційні, в обох є віброзахист, але ручки можна під'єднувати у Makita з трьох сторін, Бачите? У Bosch чомусь раніше була така можливість з трьох, з трьох сторін. Зараз вони зробили по незрозумілим мені дотепер е, з двох сторін. Ну, це мінус. <clears throat> Слідуюче, переміщення і там, і там можна перевертати ручку, як вам зручно. За допомогою від'єднути і покрутили. І вона ж фіксується, коли знаходиться паз. Так само зроблено і у Bosch, але тут треба відтягувати цей рычажок і також крутити. Доступ до щіток. У Makita традиційний, у Bosch тут треба відкрутити оцей захист і під ним щітки, які можна самостійно міняти. Але я не рекомендую взагалі лізти і міняти щітки, в тому числі і в Makita, і в Bosch. Є сервіс, хай він займається цим питанням. Він, крім щіток, подивиться на цілісність всіх конструкцій. Якщо вона на гарантії, вона замінить по гарантії. Тому, тому краще віддавати в сервіс. Ручки включення, вони досить схожі. У Bosch треба подати вперед і натиснути. У Makita треба оцей рычажок і потім... І це, це, ні, це для фік... рычажок, це для фіксації, я так розумію. Ну-ка. Ні, це запобіжник. Бачите, ви цей рычажок на себе, і тоді ви можете нажати. Ну, приблизно так само і у Bosch. Що мені сподобалось у Makita, ось цей захист. Тут товста, дуже товста резина, і тому е, вона не буде шкрябатись, якщо, звісно, її лежити отаким чином. Тут по бокам у неї досить така е, резина, яка випукла, і так само, якщо вона збоку буде, тут не буде пошкоджень. У Bosch, на жаль, немає таких речей, тому, бачите, вона потерлася. Ну, зовнішній вигляд е, трошки страждає. Обидві вони приблизно однакові товщини і однакової структури резинові шнури. Обидва мають е, плавний пуск. Давайте послухаємо, як працює Makita. Давайте послухаємо, як працює Bosch. Bosch працює трошки тихіше і стартує трохи швидше. У Makita більш плавний пуск. Makita також з часом має, в зв'язку з тим, що там мастило, воно має розігрітися, розподілитися равномірно по всім шестерням, і вона також буде тихіше працювати. Тепер я хотів окремо по фланцям розповісти. Це макітовські фланці, це бошівські фланці. Принцип у них однаковий. Звісно, різні посадочні місця. Давайте подивимося. Якщо ми поставимо Bosch, Є невеличкий люфт. Чуть-чуть, десь, я думаю, десь біля пів міліметра. Якщо ми ставимо макітовське, тут люфт менший. Тут люфт взагалі в долях міліметрах. На що це дає? Якщо на двісті тридцятий диск воно, в принципі, не дає, але якщо це буде сто двадцять п'ята болгарочка, та ще й для плиткоріза, звісно, макітовська буде, ну, на долі, на, на, на дуже невеличкий відсоток е, краще. Е, площадочка. Площадочка фланця, вони по розміру однакові. У Makita чомусь тут зроблено більше металу, але площадки вони фізично однакові. Перфорована площадка у Bosch, що не дає провертатися диску. Ну, гладка поверхня у Makita. Ну, у Bosch, як на мене, краще зроблена. Ось тут резиночка прижимна у Bosch є, у Makita немає. Прижимні фланці, вони приблизно однакові один до одного. Для диску у Makita зроблено простіше, тут треба працювати викруткою, ну, як по старинці, надійне, просте рішення. У Bosch ось таке самозажим, ну, не самозажимний, швидкозажимний пристрій, він у всіх кожухах у них іде, ну, що дозволяє е, фіксувати без інструменту. Звісно, у мене всі болгарки, які я даю для різки бетони, вони всі укомплектовані різними кожухами. Є класичні кожухи, стандартні, які продаються Bosch, є саморобні кожухи. І тому я рекомендую, коли ви працюєте болгаркою і ріжете бетон, треба відводити пил. Тому що які б якоря тут не були броньовані, все рівно вони стираються, якщо попадає на них абразив. Тому рекомендую, звісно, застосовувати пилосос і кожухи. Довжина кабеля у них приблизно однакова, але, що саме головне, вартість приблизно на дві тисячі гривень дешевше у Makita. Якість у неї значно краще, тому не дивно, чому ніхто не купляє Bosch. Тому ось я провів такий огляд, хоч я і продаю Bosch, хоч я і монобренд, але якщо до мене звертаються люди і хочуть придбати двісті тридцяту болгарку, звісно, я їм рекомендую е, саму кращу, що є зараз на ринку. Сподіваюсь, що Bosch е, відновить виробництво своїх болгарок, е, щоб вони, і вони будуть користуватись попитом, коли у них буде якість і виробник буде, звісно, е, не Росія. Всього найкращого, звертайтесь до мене по любим питанням, що можу, розповім. Всього найкращого, до побачення, будьте здорові!